Друзі, всім привіт! Хочу таку м, коротеньке відео е, зробити. Мені от завжди було цікаво, е, якби я був носієм мови, е, то як би для мене виглядав текст мого програмування. Особливо цікаво, звичайно, якщо ви не застали ті часи, коли були подібні переклади, е, ми вивчали, ну не вивчали, трошки торкались ще в період Радянського Союзу. Ну, я знаю, що в принципі є і е, зараз е, українські адаптації, е, наскільки вони там використовуються, мені невідомо. Але ось, е, наприклад, як би виглядав для нас Python, якби ми були носіями мови? Подивіться. Е, Це не всюди спрацює, але ось у IPython спрацює. Дивіться, ми беремо і перекладаємо українською мовою. Воно не все, звичайно, але перекладе. І що я хочу сказати, в такому вигляді воно набагато зрозуміліше, ніж коли все англійською. І вивчаючи в школі, теж воно було зрозуміліше. Ось така цікава річ. е, Я ось е, неочікувано для себе відкрив. У мене автоматичний переклад стоїть, і я зайшов ось тут попрацювати і а, звернув увагу. Е, Якщо вам цікаво, теж спробуйте. Дякую всім за увагу.